Друзі, великий привіт! Вас вітає сільська Фазенда. Сьогодні ми приїхали з базару вже, відпочили трошечки. Потім я пішла молоти зерно своїм курочкам, накупляла їм вкусняшків. Вчора купила їм кукурузки по 60 гривень за відро. Така була ще вчора нам пропозиція. Кукурузку нам пропонували по 6 тисяч за тонну. Але ціна більш-менш хороша, але зараз на це поки нема коштів. Трошки пізніше. Я змолола зерно. Чоловік зараз фрезерує на огороді, фрезу пускає, під розсаднички все готуємося. Сьогодні я навіть купила у бабусі насінини, це мікади розової. Казала, що сама бабуся їх вирощує, сама насінинки там збирає. Теж взяла на ложечку. Сьогодні поставлю їх на пророщення, побачите, яка в них буде всхожість. Так же само ще в неї я купувала перчик, подарок Молдови, теж казала, все сама збирає. І селеру, сіндірей, селеру, це листкову, теж попробую посадити. Та така сьогодні в мене була покупочка, але червоної мікади в неї немає. Дуже шкода, тому що в мене немає такої мікади. Є жовта, яка була в нас на продажі, але ми забрали і будемо її висаджувати. Продавати вже не будемо. Ось, друзі, достала свою сьогоднішню покупочку. Це я купила у бабусі ось в таких гарненьких конвертиках. Так вона все цікаво запакувала мені. Це селера листова. Таку ближче насінини. Ось насінини. Це мікада рожева. А ось це перчик, подарок Молдови. Жовта мікада — це зовсім хурма з крупних. Ось ми фасували собі на продаж, але я забрала і будемо собі на розсаду залишимо її. Ось така в мене сьогодні купівля насіниночок. Сьогодні буду їх ставити на пророщування. Ну, жовту мікаду не буду. Жовтої мікади схожість дуже добра, я її вже перевіряла. А оці насінини перевірю. Та й таке о. Зараз піду покажу, що ми наробили сьогодні. Собачка прийшла. Кіара, Кіарочка, іди сюди, іди сюди. Охоронець наш. Так, моя робота сьогодні, оце скільки зерна я намолола. Все тут буду потім перемішувати, чи я, чи чоловік. Все намолола. Знаю, наскільки все молола, молола, поки був час. Та йдемо до чоловіка на городину. Подивимося, да? Да, Кіарочка, пошли. Пошли. Чоловік її вже був взяв, доросла вже. Так ще вона вже один раз нам приводила цуценяток в тому році. Багатенько було. О, курочки спочивають. Ось дружок, дружок її. І ось так іде у нас праця на городі. Тепличку ще не накрили. Все в процесі. Ось так ось. Це ось грядка. Ой, ой. І перебиваємо.
Що ти кажеш?
Просто кажу, що груда зараз, ну, земля ще мокра. І, да, земля мокра.
Влага, да, є?
І просто я що думаю, оце ми перефрезерували, можна ще оставити до завтра, хай воно просохне, і такою ж самою глибиною перебити цю грудку, щоб не було грудки. Бо ми будемо коли садити і заграбувати, воно буде постійно оце подивитися.
Я зрозуміла, вона висохне.
Бачиш, збирати цю грудку. Тобто вона ще мокра, я думаю, до завтра, тим більше зараз вітер, то цього хватить, щоб його просушило до завтра.
Угу.
І тим паче, всім привіт.
Праця йде повним ходом.
Я думаю, зараз.
Ось так виглядають грядки. Ось начало. Це двойна грядка йде для розсади. По метру. Ось, наприклад, одна, ось так, і потім друга ось так. Це двойна грядка для розсади. Двойна, у нас не одинарня, а двойна йде. Якщо буде добре видно, ось так. Це йде у нас доріжка ось до, а це йде двойний парничок буде. Чоловік все витягнув, щоб її перефрезерувати. Зараз тут будемо додавати ще грядку. Ми купували один парничок з металопластикової труби чи пластикової. Щось будемо пробувати в цьому році. Дуже сильно твердо, тому що в тому році ми тут нічого на цьому участку не садили. Зараз будемо кілька разів перебивати. Так, вирішили ми ще додати один двойний і один одинарний.
Буде 6 двойних і один одинарний ще. Для того парничка, який ми замовили через інтернет. Не з такої проволоки, наприклад, а буде із... Ось оця проволока. Товщина, кажеться, чоловік казав 6. Ось вона. Це дуги такі, які ми нарізали самі. Купували таку проволоку і самі нарізали. А то ми купили, ну, парнички ці, де везде реклама на них іде. Тільки ми взяли без агроволокна, бо ми будемо під плівкою його ставити, а потім зверху агроволокно накривати. Погодка чудова, трішки вітерець, але все добре. Ось сюди погнулася плівка наша. Вже замовили скотч, вже прийшов на пошту, потрібно забрати для ремонту тепличної плівки. Завтра чи післязавтра заберемо, будемо ремонтувати. Тому що в тому році ми не знали, що є такий скотч. Якби ми дізналися тоді вже, коли намучилися з цими плівками, вони нас в першому році порвалися. Ой, ми їх і утюгом латали. Коротше, все те, що ми ті латки понароблювали, потім на вітру все повідлітало. Потім ми вже дізналися, що можна такий є спеціальний скотч, тепличний зветься. Але в цьому році ми вже його замовили. Тому будемо ремонтувати такі дирки. Тут якось немає, але є дирки на цій плівці. Будемо кусочки вирізати і все ремонтувати скотчем. Якщо буде сильно велика дірка. А якщо не велика, то тим скотчем будемо. Ми замовили 50 метрів. Кажись, він польський. Не пам'ятаю назву, як прийде, тоді покажу. Ось, наприклад, є дірки, які треба буде позалатувати. І це ми будемо все робити цим скотчем. Відгуки були за нього непогані, тож вже на пошті чекає нас. Трошки ось іду покажу вам, от одна грядка йде. Це одна грядочка. Ось доріжка. Друга грядочка, доріжка, третя грядка, доріжка, четверта грядка, доріжка, п'ята грядка. І пішла шіста і сідьма. Ось так. І ще теж раніше не могли пофрезерувати, бо чоловік, що ти замовляв туди, болти чи що? Чи...
Болти з гайками спеціально для фрези, да.
Болти з гайками, да, для фрези спеціальні зайшли. Тому що коли ми робили рядки на маліну, ми всі ці болти познімалися, там якісь поламалися.
А їх в нас тут не так і не купиш ніде. Потрібно було тільки замовляти через інтернет. Що хочеш сказати? Земля мокра, так?
Зверху, да, воно видно, що суха, але це. Ну, сантиметрів скільки, 7 беремо, то вона мокра. Її на фрезу трошки цепляє на колесо.
Да.
Тобто нам назад до завтра підождати, щоб просохло сьогодні. І ну, щоб грудку саму розбити.
І ще раз будемо фрезерувати, да?
Ось от земля підсихає, оце ті перші, що земля вже.
Ну, вітерець тут добрий, думаю, все буде добре.
Да, підсихає. Підсихає земля.
Підсихає.
Це перші рядки, які я фрезерував, то вони вже підсихають. Чого, слава Богу, то.
Да.
Скільки тут метрів? Нам треба приблизительно 3 метри.
Ну да. Ну, тут ти трошки більше взяв, але нічого потім.
А цей проход ж теж треба.
Та тут буде проход, ти так щось заміряв. А?
Що це?
Що? Що це таке?
Попався прут, як його закрутило в фрезу.
Та ти що?
Да, під нож попало. Господи.
Ножик не зламався?
Ні, нож не сломався. Але тепер його <laughs> треба викручувати.
Та це вже нема смисла, вона вже втратила той метраж, який потрібен. Зараз опустив чоловік фрезу, щоб трошки глибше профрезерувати. Ось цей одинарний парничок, де ми виписали в інтернеті на 10 дуг, це ми взяли. І ще доповнительно до нього замовили ці кліпси чи держателі, щоб тримати агроволокно на трубі. Ось всі наші дуги під кожний парничок, який ми повиймали, потім будемо назад вставляти.
Не бачу смисла, на що так глибоко його це робити.
Да.
Це ж не осінь.
Ото бігає собі по природі. Кіар! Красунька. Свиня собі пробила щеку оцим го цепом. Де що робить, га? Це він на щеки в неї завис?
Ну так, де рот відкривається, такого на верхньому губу, це в губі виходить, чи як воно правильно? Ну не в щеки, щека щекою.
Цеп пробив їй губу, напевно, коли вона його там жувала чи що робила. Тепер треба якось його витягнути треба. Там гачок у неї?
Да.
А, господи. Оце наробила.
Тихо, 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 тихо.
Я вірю, ну потерпи.
Віж, не дається геть.
Ну що ти робиш? Я ти що, тебе? Ти ж сама собі хуже робиш.
Не дається і все.
Ти рота засунь. Диви, як руку зажимає.
Угу.
Да. Ось все.
Я, ура! А ну покажи.
Ще не на світу, ось все.
Боже, який гачок.
Оце таке воно наділося, це ж треба так.
Щас забризкаємо її чібі спреєм.
Поверни. Назад.
Ось тобі ігрушка для свиней взяла і з'їла.
Все, все, все вже позаді.
Манюнечка.
Все вже позаді. Чого? Все, все. Ти уже. Що ти пищиш, якщо... Ага, болить, да?
Болить маленька, дивися, лобить, боже, ну нічого.
Дай.
Щас пройде.
Все, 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 все. Я що тобі погане щось роблю, зайчик, все.
Все, все, все. Слава Богу, що все хорошо. Всіх переселили, всіх сюди.
Іди сюди.
Не щас забризкаємо.
Все, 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 все.
Що ж, друзі, завершуємо відео. Йдемо далі ми працювати. Ставте нам гарненьку вподобаєчку, підписуйтесь на нас, залишайтесь з нами. І гарного вам настрою та мирного неба!